Складається протокол про фактичне затримання особи за підозрюваним вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Підстава затримання: затримання безпосередньо після вчинення злочину.
Гроші отримав за те, щоб відвести чоловіка. 4 тисячі должен був забрати частину.
Пакет оброблений спеціальною речовиною, яка флюоресцує жовтим кольором.
Поліцейські викрили двох жителів Білгород-Дністровського району у сприянні в незаконному переправленні особи через державний кордон України. Двоє молодиків 18 та 17 років за 7 тисяч доларів мали переправити до Молдови, оминаючи пункти пропуску, військовозобов'язаного чоловіка, якого підшукали в одному з месенджерів. Після отримання коштів правопорушники були затримані правоохоронцями. Гроші в якості речових доказів вилучені. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру у сприянні в незаконному переправленні особи через державний кордон України, вчиненому за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція частини статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. 17-річному підозрюваному суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, а його повнолітньому спільнику у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, всі обставини злочину встановлюються.